Замислювались колись, чому з самого дитинства нам ніби пропонують певний сценарій життя? Як поводитися, що відчувати, ким бути, особливо коли йдеться про хлопчиків та дівчаток. Але ж хто придумав ці всі правила? Давайте спробуємо разом розібратися, що ж стоїть за цими невидимими рамками і як вони, власне, впливають на всіх нас.
От давайте почнемо з чогось фундаментального, з того, що об'єднує абсолютно кожну людину, незалежно від того, де вона живе і ким є.
Подивіться, попри всі наші відмінності, колір шкіри, зріст, вагу, що завгодно, в глибині душі у нас є одне спільне, таке просте бажання – просто бути щасливими. Кожна людина прагне знайти своє місце, мати поруч близьких людей, реалізувати себе. І в цьому ми всі, абсолютно однакові.
Але ж тоді виникає логічне запитання. Якщо наші базові прагнення настільки схожі, то чому ж суспільство пропонує нам такі різні правила гри? Чому є один набір очікувань для хлопчиків і зовсім інший для дівчаток? Ось це, мабуть, і є головна загадка, яку ми сьогодні спробуємо розгадати.
І щоб у цьому всьому розібратися, нам потрібно спершу прояснити два ключові поняття. Їх часто плутають, але насправді вони про зовсім різне.
Почнемо зі статі. Тут все просто. Це біологічний факт, те, з чим людина народжується. Це, знаєте, як колір очей чи група крові. Це просто даність, яку неможливо обрати.
А ось гендер – це вже зовсім інша історія. Це не про біологію, це про очікування суспільства, такий собі набір неписаних правил і уявлень про те, як мають поводитися чоловіки та жінки, що їм має подобатися і ким вони нібито мають стати.
Ну що ж, а тепер давайте подивимося, як оці соціальні правила, або як їх ще називають гендерні ролі, працюють у нашому повсякденному житті.
Це ж починається буквально з пелюшок. Ну, подумайте самі, хлопчикам блакитне, дівчаткам рожеве. Певні іграшки, певні моделі поведінки пропонуються дитині ще задовго до того, як вона взагалі починає говорити. О, а ця фраза – це ж просто класика. Потужний приклад того, як суспільство намагається контролювати емоції. Хлопцям змалечку кажуть приховувати свої почуття, ніби це ознака сили. Хоча насправді виражати емоції – це природно і здорово для абсолютно всіх людей.
І це ж поширюється буквально на все. Хлопець, який захоплюється танцями чи кулінарією, може викликати глузування, а дівчина, яка, скажімо, майструє щось з дерева – подив. Суспільство ніби створює такі невидимі коробочки для наших інтересів.
А ось подивіться, як може виглядати світ, що ґрунтується на рівності. Тут домашні обов'язки – це просто спільна справа, тут важливі партнерство і взаємодопомога, а не якісь там застарілі стереотипи про чоловічу чи жіночу роботу.
Давайте проведемо невеличкий експеримент. Перевіримо кілька стереотипів. Отже, чи може хлопчик бути хорошим кухарем? Ну, звісно, багато всесвітньо відомих шеф-кухарів – чоловіки. Кулінарний талант, очевидно, не має статі.
Добре, наступне. А як щодо футболу? Чи можуть дівчата любити цей вид спорту і грати в нього? Абсолютно. Жіночий футбол стає все популярнішим у світі. І це знову ж таки доводить, що захоплення спортом не має жодних гендерних обмежень.
Або ось ще одне правило, засноване просто на кольорі. Чи можуть хлопці носити рожевий? А знаєте, що цікаво? Колись рожевий колір взагалі вважався чоловічим. Це чудово показує, наскільки умовними є ці правила і як вони змінюються.
І останнє питання в цій серії. Чи можуть дівчата носити брюки? Сьогодні це звучить навіть смішно, правда? Але ж колись це було справжнім викликом суспільству. І цей приклад найкраще ілюструє, що правила можуть і, мабуть, повинні змінюватися з часом.
Всі ці приклади, власне, підводять нас до дуже важливої теми – гендерної рівності, або, точніше, її відсутності.
І ось тут ми підходимо до найважливішого моменту. Ці стереотипи – це не просто якісь невинні уявлення. Коли вони стають жорсткими, непорушними правилами, вони призводять до цілком реальної нерівності, яка впливає на життя мільйонів людей.
Де ми це бачимо? Та всюди. У сім'ї це може проявлятися як несправедливий розподіл хатніх обов'язків. А на роботі це і менша зарплата для жінок за ту саму роботу, і упередження, що керівні посади – це, мовляв, переважно для чоловіків.
Ось це твердження – чудова ілюстрація того, як стереотипи обмежують вибір кар'єри. І що важливо, це працює в обидва боки. Адже існує такий самий стереотип, що, наприклад, водієм вантажівки, інженером чи пілотом може бути лише чоловік.
Тож, який головний висновок можна з усього цього зробити? До чого ми приходимо, розібравши всі ці поняття та приклади?
А висновок насправді дуже простий. Не існує якихось правильних чи неправильних захоплень, інтересів чи професій для чоловіків та жінок. Вибір хобі, одягу чи кар'єри – це глибоко особиста справа кожної людини.
Ось, це, мабуть, найпотужніша думка, яка все узагальнює. Успіх та самореалізація залежать від особистих якостей, від талантів, від праці, а не від статі чи суспільних очікувань. Потенціал просто не має гендеру. І наостанок запитання, яке залишається для роздумів, адже аналіз цих суспільних норм – це не просто якась теорія, це заклик замислитися над власними переконаннями, над тими обмеженнями, які, можливо, кожен із нас несвідомо приймає. Бо поставити під сумнів застаріле правило – це і є перший крок до більш вільного та справедливого світу для всіх.